Добренько, давай перший. Фадеєв Марк, правильно? Можна, Марк? Носочки підрівняй, ліву ножку підрівняй. Ні, ні, ти заліз, да, отак, добре, можна. Максимально далеко. Добре, стрибочок. 220. Туди, будь ласка, на другу спробу готуйся. Лещенко Мирон, можна. 182. Яцун Назар, можна. Добре. 194. Прядівний Назар. Після нього Оніщенко Ілля готується. Можна, Назар. Добре, добре. Давай ще разочок, ще разочок. І єдине прохання, лівою ножкою не заступай. Стоїш плотно, вистрибнув і полетів. Трошки лівою все одно заступаєш. 199. Будь ласка, Оніщенко, Литвиненко Максим готується. Можна. Добре. 218. Литвиненко Максим, Іващенко Роман готується. Добре. 202. Так, будь ласка, Іващенко Роман, Пасюта Артем готується. Носочки підрівняли, носочки. Добре, можна. Добре. 193. Пасюта Артем, Конос Всеволод готується. Можна, Артеме. Добре. 189. Будь ласка, Конос Всеволод, Борисов Даніл готується. Можна. 208. Борисов Герасько готується. Можна. Добре, добре. 215. Герасько Сахаров готується. Можна. Добре. 206.
Ти бачив, швидко було, ще не
Сахаров, Бужей Череда готується. Можна. 177. Будь ласка, Назар, Осадчий Артем готується. Можна. Добре, стрибок. 232. Так, Осадчий Запара готується. Можна.
Добре, нічого, нічого, нічого. 193 є. Так, Запара Купенко. Можна. 201. Купенко Сербенюк. Можна. Добре. 227. Сербенюк Різник. Можна. 222. Різник Власенко. Можна. 215. Власенко Строгін. Можна. 176. Строгін Прядко. 225. Прядко Марченко. Можна. 220. Марченко Ірза. Можна. Було. Давайте, наверное, ще разочок перестрибніть, щоб було правильніше. Дмитро Сергійович, хлопчики, м'ячі треба, щоб ви підготував, ще Сергійович. Добре, стоїмо, стоїмо. 198. Ірза Стороженко. Можна. Добре. 206. Стороженко Шляпкін. Можна. 210. Шляпкін Абдула Рамал. Не-не-не, назад, синочок. Носочки.